В Івано-Франківську відбулась 44-та позачергова сесія міськради. Обговорили питання компенсації жителям міста після ворожої атаки, яка сталася 22 червня. Загалом було пошкоджено 26 житлових будинків. Нині представники комісії склали близько трьох сотень актів обстеження з фотофіксацією про пошкодження.
В першу чергу ми обстежували, і це, що прописано, це, що у нас зараз йде на затвердження сесії, це положення про виплату грошової компенсації постраждалого пошкодженого майна. Порядок поширюється на осіб, які є власниками, наймачами, орендарями об'єктів нерухомого майна житловому фонду, далі заявники, розташованих у межах Івано-Франківської міської територіальної громади, які пошкоджені внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації.
Пошкоджені вікна, двері, стіни та автомобілі. В мерії стверджують, грошову допомогу отримують усі, як від держави, так і від міста. Нині у ЦНАП звернулося близько 200 постраждалих івано-франківців.
Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах. За встановлення відновлення пошкоджених вхідних дверей до об'єкта у розмірі 8 тисяч гривень, за встановлення і відновлення вікон, віконних склопакетів, віконних блоків у розмірі 4100 гривень за квадратний метр. Але сума відшкодування на одне помешкання не більше 30 тисяч гривень. Де взялися ці суми? Ці суми взялися з рішення постанови від 21.04.23 року 381 по єВідновлення, там де вказані ціни грошової компенсації населення.
Ремонт покрівель та під'їздів буде здійснено за рахунок міського бюджету. Подавати заяви на компенсацію власного майна внаслідок російського обстрілу можна до кінця тижня у ЦНАПи громади. Віра Ковцун, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.